Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген, я розповідаю про цю дивовижну країну на іншому кінці світу українською мовою. Будь ласка, хто ще не підписався, підпишіться, підтримайте перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Також, дорогі друзі, долучайтеся до мого збору на квадрокоптер Mavic 3, що я розпочав для наших захисників. Давайте допоможемо нашим воїнам захищати неньку Україну. Там вже закинули більше 10 тисяч гривень. Це дуже приємно. Хочу відзначити пана Анатолія, який закинув значну суму на цей квадрокоптер. В описі під цим відео є банківські реквізити, ви там можете перекидати суму в гривнях і за кордону, і буде вам всім добре. Сьогодні надзвичайно цікава тема, а саме, що які зміни для іммігрантів, хто хоче потрапити в Нову Зеландію, а саме те, що раніше, щоб ви сюди потрапили, вам треба було отримувати в Новій Зеландії мінімум 29,66 новозеландських долара на годину. І не кожен роботодавець був готовий платити зразу іммігранту, який тільки прибуває в Нову Зеландію з-за кордону, такі гроші, це майже 30 доларів на годину. Для порівняння хочу вам навести такий приклад, що мінімальна заробітна плата в Новій Зеландії станом на зараз становить 23,15 новозеландських долара на годину. Тобто, якщо вам там раніше роботодавець був зобов'язаний платити 30 майже доларів на годину, то це якби для початку це були дуже гарні гроші. І я думаю, це якоюсь мірою обмежувало кількість іммігрантів в Новій Зеландії, бо це така величенька зарплата, і не кожен роботодавець, я ж повторююся, міг платити такі гроші. А зараз от зміни в Immigration в Новій Зеландії, що зараз вже мінімальна зарплата повинна бути на рівні середньої Новій Зеландії. Там вона щось становить більше 50 тисяч новозеландських доларів на рік. І як ви будете отримувати ці гроші, то ви можете, в принципі, і викликати сюди в Нову Зеландію дітей утримувати, партнерську візу. І також ще дуже гарна зміна. Раніше, щоб потрапити в Нову Зеландію, там треба було 3 роки досвіду. І зараз скоротили для тих людей, які подаються на робочу візу, до 2 років досвіду. Скажу вам на практиці, що вони, як правило, хочуть бачити іноземний досвід там, з Європи, з Штатів. Я, наприклад, коли сюди емігрував дуже давно, то Я підтверджував свій досвід, що я працював перед цим в Європі. Як ви знаєте, я працював в Англії та Данії. Тобто, ну, вони зразу там рекомендації, якщо є у вас номер телефона на рекомендаціях, то без проблем. О, кращіше, коли за кордон, я вже говорю, досвід. І це дуже гарна зміна, як на мене, тому зараз буде легше вже, в принципі, знайти роботу за кордоном, на мою думку, тому що не треба таку вже велику зарплату платити роботодавцям з Нової Зеландії, іммігрантам, які хочуть сюди потрапити за кордону, вже менше. В принципі, 55, трохи більше 55 на рік, це десь, я вам скажу, погодинно буде 25-26, мабуть, доларів новозеландських на годину. Я так зразу можу собі порахувати приблизно. В принципі, це не дуже велика зарплата, як для Нової Зеландії, то роботодавці будуть готові, я так думаю, платити ці гроші навіть іноземцям із-за кордону, які перший раз сюди приїжджають, друзі. Так що давно вже не було змін таких суттєвих по Новій Зеландії, мабуть, рік, і трішки, бачите, таке оновлення прийшло. Дякую, що ви продовжуєте, друзі, всі ці роки, місяці, дні бути зі мною, підтримувати цей перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Тільки разом ми сила. Коли українці об'єднані, їм не страшний жоден ворог, а тільки ми сваримося всередині між собою, ми завжди програємо. По історії українці не програли жодної битви. Всі війни, що ми програвали, це були розколи всередині суспільства під час війни. Те саме було в 17-му році, коли більшовики напали на Україну, в 18-му, тобто більше 100 років назад. В принципі, ми не змогли консолідуватися, зібратися разом і через то програли і втратили нашу незалежність <clears throat> і державність ще на 100 років. Цього разу, в принципі, Україна сильна, об'єднана, і ми даємо гідну відсіч московитам. Тобто дуже сильно це один з таких факторів, і ворог по цьому б'є, щоб зробити розкол у суспільстві. Наразі там вони вкидають мільярди доларів, щоб ми посварилися між собою, розсварити наше військове керівництво, там, і також політичне керівництво. Треба триматися, підтримувати один одного за кордоном скрізь. Українці повинні поважати, любити один одного, і в цьому наша сила. Ще раз попрошу вас доєднатися на квадрокоптер Mavic 3, що я розпочав для наших захисників. Коли я зберу, закінчу цей збір, обіцяю от звітуватися, записати окреме відео, друзі. Підпишіться, поставте вподобайку, розлоговий коментар. Дуже ціную підтримку кожного з вас. Це час, що ви затрачаєте на це все. Хочу побажати, щоб все у вас в житті здійснилося. Будемо на зв'язку. І слава воїнам ЗСУ.